На лаві підсудних пенсіонер. Здавалося, з чим може заподіяти старенький дідусь, а виявляється, кулаками та агресією. Ще з далеких дев'яностих подружжя розлучилося, але от конфліктів стало не менше. Куди й гірше домашнього насильства. Відомо, що після розлучення вже колишнє подружжя все ж проживало під одним дахом, бо чоловік їздив на заробітки і рідко бував удома. Так зазначено у вироці суду. Але згодом повернувся і вже кілька років був на батьківщині. Але звідси й пішли часті сварки, алкоголь, принижування та побої потерпілої. Виявляється, і бив, і душив, і дверну ручку виривав, і лаявся, що призвело до психічних розладів уже колишньої дружини.
Прошу звернути увагу на те, що внаслідок таких систематичних протиправних дій в потерпілої діагностовано психічний розлад, який потребує лікування корекції.
Адвокат показує судові зовсім протилежну картину, ледь не до зразкового сім'янина. Каже, сварки були, але пальцем жінку не чіпав.
То не взято було до уваги в повному обсязі те, що він є людина похилого віку, є пенсіонером, характеризується посередньо. Наміру на спричинення потерпілій Балабі Антоніні Федорівні будь-яких тілесних ушкоджень нього не було, а все відбувалося лише словесно.
Але прокурорка категорично не погоджується із захисником.
Обвинувачення повністю підтверджено, зокрема, не лише показаннями потерпілої, на що зазначає сторона захисту, а й свідками, які були допитані безпосередньо в судовому засіданні і зазначили про неодноразові випадки вчинення домашнього насильства стосовно потерпілої.
Сторона захисту далі продовжує наполягати на тому, що рішення суду є надто суворим до обвинуваченого.
Захисник вважає вирок суду першої інстанції незаконним та необґрунтованим внаслідок суворості. Зазначає, що обвинувачений повністю визнав свою вину, будь-яких тілесних ушкоджень потерпілій не наносив, а умисел на нанесення таких у нього був відсутній. І у зв'язку із викладеним просить змінити оскаржуваний вирок в частині призначеного Балабі покарання та обрати йому покарання у виді пробаційного нагляду.
Адвокат вважає, що один рік позбавлення волі – це надто жорстоке покарання, адже існує й інший метод, тому просить вирок частково змінити.
Будь-якої мови е, про зміну вироку і обрання йому покарання у виді пробаційного нагляду навіть мови не може йти, тому що ми бачимо, що потерпіла вона е, дійсно жінка, яка потерпає не, одно, не один рік, доволі, доволі тривалий термін від е, такого домашнього насильства.
Після почутого судді доходять висновку.
Апеляційну скаргу адвоката Дениса Олександра Івановича в інтересах обвинуваченого Балаби Анатолія Олександровича залишити без задоволення. Вирок Рожищенського районного суду Волинської області від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стосовно останнього без змін.
Незважаючи на те, що чоловік уже раніше був притягнутий до криміналу, вкотре ступив на ту ж саму стежку. Знову на лаві підсудних і знову за ґрати. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.